Друзі, вітаю! Хочу нагадати всім, що скидки «Чорна п'ятниця» діють лише до п'ятого грудня в компанії Lambre. Тому зараз я вам швиденько розповім, на що звернути вашу увагу для того, щоб в свята мати під рукою найкращі подарунки за самою вигідною ціною.
Скидки від п'ятнадцяти до п'ятдесяти відсотків на всі групи товарів. Ви можете отримати зі скидкою п'ятдесят відсотків тонік серії чайного дерева. Ви можете отримати скидку п'ятдесят відсотків на лінію олівкову, тобто відновлюючий крем для шкіри навколо очей та молочко для зняття макіяжу для чутливої шкіри. Ви можете отримати п'ятдесят відсотків на усю перлову лінію, нашу любиму жемчужну, і крем зволожуючий, і крем навколо очей, і тонік з екстрактом перлів, п'ятдесят відсотків скидка. п'ятдесят відсотків скидка гель очищуючий для обличчя, для сухої чутливої шкіри. Пуртерапія п'ятдесят відсотків. Е, так, на що ще хочу звернути вашу увагу. Дуже гарна акція, дивіться, один дорівнює два. Тобто ви берете бустер з гіалуроновою кислотою, отримуєте в подарунок бустер з ретинолом, з вітаміном А. Що таке бустер? Це така потужна сиворотка, яка в, котрі, в кілька разів потужніша за наші любимі креми. Тобто ви берете два бустера по ціні одного. Берете бустер з ретинолом, отримуєте гіалуроновий подарунок. Це супер. Потім акція один плюс один дорівнює три. Тобто ви купуєте з лінії Мізу, або з лінії Еко, або гіалуронової лінії, або з олівкової лінії два креми, наприклад, денний і нічний, і отримуєте в подарунок або гель для шкіри навколо очей, це для Мізу, тонік для чутливої шкіри, це в олівковій серії ви отримаєте в подарунок. Берете денний і нічний гіалуронові, отримуєте крем від зморшок для шкіри навколо очей, подарунок. І в лінії Еко отримуєте молочко зволожуюче Еко. Шикарні акції продовжуються на парфумерію. Зверніть увагу, зверніть увагу, що акції п'ятнадцять-двадцять відсотків діють на цілу лінійку парфумів двадцять мілілітрів, тридцять мілілітрів, п'ятдесят мілілітрів. А також ви можете по акційній ціні п'ять, а то навіть і чотири євро в білій упаковці придбати цілий ряд наших любимих парфумів.
Так що поспішайте, заходьте в групу, вибирайте подарунки і швиденько робіть замовлення, бо я завтра їду на склад. До зустрічі, почуємося!